Привіт, народ, з вами Minge. І це питання до автора. І так, Minge, перше питання. Як справи? Ну, як сказати, добре, але було б краще, якби в мене був трішки звільнений графік. Скільки тобі років? На це питання я відповідав в цьому відео. Це так, але ти там не говорив свій реальний вік. Окей, я розумію, ти не можеш розголошувати це. З якого ти міста і скажи своє справжнє ім'я. Моє ім'я мені не подобається, тому я і взяв псевдонім. На рахунок області я не можу сказати. Ти дуже загадковий. Як довго ви робите фанфики? Я довго вже в Тіктоці, і перша серія мого першого фанфика вийшла 5 березня 2022 року. Якщо чесно, я не збирався ніколи писати фанфики. Але все ж таки почав. Після активу на тому відео мене почали просити продовження, і я подумав, чому б і ні. Ось так і з'явився мій перший фанфик. Ну а потім деякі люди почали просити нову історію. Тобто, якщо б те відео не залетіло, то б зараз не було автора Minge. Думаю, що так. Скільки планується серій фанфику? На сьогоднішній день сценарій до фанфику ще не дописаний, тому я не можу сказати, скільки серій. Який буде наступний фанфик після півгодини на кохання? До того, як я вирішив, що буде другий сезон фанфику «Нічний Янгол», я замислювався над фанфиком про мафію. Звучить цікаво, навіть захотілось подивитися. Думаю, твої підписники також би захотіли побачити цей фанфик. Думаю, так, але наступним фанфиком буде другий сезон «Нічного Янгола». Зрозуміло. Вам подобається робити кожного разу проду? Це займає багато часу, наприклад, придумувати, написати і ще в додачу озвучувати. Мені здається, що це займає багато часу. Будь ласка, не треба до мене на ви. Почуваю себе старим, коли так пишуть. А на рахунок, скільки часу я витрачаю на серію, так, це займає багато часу, але мені подобається це. І я колись рахував, скільки це займає часу, і вийшло десь 3 години на монтаж та годину на озвучку. Ого, 4 години на одну серію? І я думаю, що багато твоїх підписників цінують це. Так, підписники мене дуже підтримують, і я вдячний за це. Це було останнє запитання. Добре, але твої підписники написали ще дещо. Просто дякую за ваші роботи. Вони емоційні, справжні, вражають сюжет, такого ніде не зустрічав. Мені подобається ваш читати. Не знаю, скільки років, де ти живеш, але я дуже дякую за твій труд і багато емоцій. Дякую за такі приємні слова. Що ж, на цьому ми закінчуємо. Дякую за відповіді.